В моєму житті був випадок, коли я, їхавши в автомобілі, де були відчинені два вікна, отримала сильне запалення голови. І від протягів в мене піднялася температура, і мене тоді врятувала ось мазь універсальна «Нове життя». Мені боліло півголови, око, ось ця частина обличчя. Мені навіть боляче було очі відкривати, було такий стан, що ніби в мене боліла кожна клітина мого тіла. І я, діставшись додому, а мазь універсальна завжди була зі мною, от я почала змащувати прямо всі ось ці місця, прямо в волосся втирати дуже глибоко. Через 2 години я знову повторила цю процедуру. Коли вже ввечері лягала спати ще раз, вранці я встала, мені вже було набагато легше. Наступного дня цілий день я повторювала ці процедури, а на другий день я встаю, а болей немає. Це просто чудо мазь.
Всім доброго дня! Мене звати Бевзенко Віолета і хочу вас ознайомити з дуже прекрасним продуктом, як Апітон Фіто з хвоєю. Для кожної людини здоров'я – це перш за все. Бути здоровим – це модно. І модно у всі віка. Апітон Фіто з хвоєю, для чого і на що треба звернути увагу? Він дуже потужний, цей продукт. Він містить тільки три компоненти. Це пилок квітковий, екстракт хвої і чорний кмін. Що роблять ці компоненти? Ці компоненти, в першу чергу, вони знімають запалення організму. То будь-то що, щоб у вас не захворіло, це перша буде допомога для вашого організму. Квітковий пилок зміцнює імунітет, це чищення судин. Екстракт хвої також йде як зміцнення імунітету. Також у кого є алергія, воно призупиняє алергію, процес алергії, а кмін дуже позитивно впливає на наші судини, на наші суглоби, тобто воно знімає запалення. У мене такий був приклад, коли у мене під рукою нічого майже не було, окрім апітон фіто з хвої, а в мене було захворіло дуже коліна. І я потужними пігулками пропивала 3 дні цей апітон фіто з хвої для того, щоб зняти запалення. Я зняла запалення, а потім просто допивала останні пігулки в якості профілактики. Тобто за допомогою природи, природних на рослинній основі я запобігла аптечних препаратів, допомогла собі, зміцнила імунітет, зняла запалення в організмі Також зміцнила судини. Так що будьте здорові, будьте щасливі.
Дорогі друзі, звуть мене Світлана Тюренко. Я діамантовий директор компанії New Life «Нове життя». 2 роки назад в моєї мами трапилася така непередбачувана ситуація. Лопнула центральна артерія правого ока, був тромб, і вона втратила зір. Щоб не втратити інше око, лікарі рекомендували терміново почистити судинки очей від холестерину, тому що і одне, і друге око були дуже пошкоджені цими холестериновими бляшками. І от перше, що спало на думку, це використання нашої натуральної продукції, яка на той час, ми знали про неї, але ще не користувалися. І от, скориставшись продуктом, який є в нас в таблетованій формі, називається він, цей продукт, Атерофлор, який складається в його складі всього 4 найменування таких складових, як червоний дріжджовий рис, екстракт його, він застосовується, він використовується в цьому складі як продукт, який застосовується для профілактики лікування захворювань серцево-судинної системи. Люцерний екстракт нормалізує стан кровоносної системи і збільшує рівень гемоглобіну. Бакопа екстракт активізує мозковий кровообіг і покращує доставку кисню до клітин головного мозку. А також вітамін В3. Він розширює дрібні кровоносні судини і покращує мікроциркуляцію крові. Отакі 4 складових цього простого продукту, але роблять чудовий результат після застосування. Хочу сказати, що якщо профілактично вживати цей продукт, то він для підтримки організму в судинках також зменшується холестерин в порівнянні з тим, коли застосувати його і з іншим препаратом. Наприклад, якщо використовувати разом іще й еліксир для судин, то дія цих двох препаратів в комплексі має більшу роль і він активніше впливає на стан судин, на холестерин, який виводиться із судинок, тому що різні складові доповнюють одна одну, і результат отримуємо ще кращий. Ну, як доказ прийому цих препаратів і чудових результатів, в мене є Результати лабораторних досліджень, тоді, коли ми використали і відразу ж робили для прикладу і собі залишили, тепер пам'ять залишилась, і для поліклініки, в якій в карточці фіксувалися ці показники, то от у нас тоді були такі показники 1 числа 6 місяця 21 рік з показничком 7,2. Перше було лабораторне дослідження, і після прийому препарату 8 жовтня 2021 року був результат 3,2. Ось така різниця 7,2 і 3,2. Оце результат за 6 по 10 місяць, за, получається, 4 місяці, за 3 місяці.
Хотіла поділитися своїми враженнями про продукцію New Life. Я алергік. Мені ніякі ліки настільки не допомогли, як краплі від алергії New Life. Я була просто... Сказати, що я здивована, це нічого не сказати. І плюс до всього, через місяць після того, як я почала їх приймати, я жодного разу не користувалася навіть балончиком, я астматик. Тому рекомендую мільйон раз, я в захваті. І далі буду дивитись, вибирати для себе, для свого здоров'я продукцію New Life. Дякую Світлані за пораду. Це знову ми. А ще ми з моєю донечкою вже 2 місяці приймаємо крапельки для імунітету. Прекрасні крапельки. І, до речі, теж я помітила, що за осінь жодного разу ми не хворіли. Чи це збіг обставин, чи ні. Я впевнена, що це не збіг. Тому ще раз дякую Світлані. Да, доць?
Да.
Ти приймаєш крапельки?
Да.
І не хворієш?
Угу.
Да. Ми, знову ж таки, під враженнями позитивними. Чудесна продукція.
Добрый день, дорогие друзья! Я Ермакова Наталья Петровна. Работаю в компании New Life «Новая жизнь». Работаю уже 13 лет. Сегодня я хочу рассказать вам о чудесном препарате. Называется витамин D. Это чудесная формула витамина D. Это активная формула, необходима для обеспечения нормализации жизнедеятельности организма. Она поддерживает здоровье костей, работы почек. Витамин D регулирует усвоение минералов кальция и фосфора, уровень содержания их в крови и поступление в костную ткань и зубы. Он поддерживает иммунную систему, сохраняет функцию мозга при старении.
И снижает риск развития артрита. Как вы видите, это просто замечательный препарат. И я хочу сказать, что я лично, ну, у меня была проблема, очень сильно болели ноги, кости, и врачи не могли определить проблему. В чем проблема и что мне делать. Кроме нимесила ничего не могли предложить, чтобы убрать боль. Но мне подсказали сдать кровь на содержание витамина D в крови. В состав крови сколько входит процентов витамина D. Я сдала анализ, и у меня оказалось, что ниже нормы в половину, то есть был дефицит витамина D в организме. И я пропила этот замечательный препарат, витамин D3, нашей компании украинской, натуральная продукция. И у меня все восстановилось. Я очень довольна, что у меня перестали болеть ноги. И я хожу, как и раньше. И я вам желаю крепкого здоровья. Принимайте продукцию, думайте о себе и не надейтесь только на медицинские препараты, химические, которые продают в аптеках. Всего хорошего.
Доброго дня всім! Мене звати Ірина. Нещодавно я відкрила для себе такий чудовий засіб, це біоактивна добавка Седа Формула. Цей засіб покращує сон, настрій, загальне самопочуття, тому що до його складу входить магній, вітамін В6, а також екстракт пасифлори. Надає дуже гарну заспокійливу дію, що дуже потрібно в наш час.
Доброго дня, мене звати Оксана Філоненко. Я давно користуюся цією замечательною продукцією. Вона дійсно настільки добре працює. Як кажуть, я на собі не одного багато разів використовувала, попробувала, але вийшов такий нещасний случай. Я так захотіла горішків, і ножик гострий в мою руку всунувся. Це було місяць тому назад. Тут така дирочка велика була. І благодаря, як кажуть, цьому гелю чудодійному, я використовувала його, мабуть, 3-4 рази на день. І, ну, 2 тижні я мазала точно, так інтенсивно. А потім вже на третій, четвертий тиждень я вже так потрошечки, по чуть-чуть.
Тобто ви до лікаря не звертались своєю проблемою?
Ні, не зверталась. А нащо? Цей гель потрібен усім, завжди, і в сумки, і вдома. І все, і він працює.
Дякую.
Класний.
Ви почули такі хороші результати, а їх є дуже-дуже багато. Тому звертайтеся, користуйтесь натуральною продукцією і бережіть себе.